Одразу в кількох населених пунктах Криму лунали потужні вибухи, зокрема в районі Севастополя, Бельбека, Козачої бухти. Вже згодом у Генштабі повідомили, українські бійці уразили два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Р Ф в окупованому Севастополі. Кадри пожежі в окупованому Гвардійському публікують у мережі.
Она упала десь возле муссона. В центре! В центре, упала в центре.
Тим часом окупаційна кримська влада заявила про успішну роботу протиповітряної оборони. Зазначу, Ямал – це великий десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять, збудований у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Озброєння корабля – це дві артилерійські установки, дві реактивні системи залпового вогню та чотири зенітки. Загалом на борту можуть розміщуватися до п'ятисот тонн техніки та вантажів, а також двісті двадцять п'ять десантників. Азов теж великий десантний корабель. Навесні дві тисячі двадцять другого року корабель перебував на ремонті в тринадцятому судноремонтному заводі Севастополя. Його характеристики подібні до характеристик Ямала. Та не кораблями єдиними. Те, що вдалося уразити центр зв'язку, теж дуже важливо для України.
Будь-які втрати, особливо такі чуттєві, як зв'язок, вони завжди впливають, звісно, на можливість управляти військами. Ну, що, в принципі, в будь-якій війні є одним з основних факторів, які можуть сприяти позитивному результату вашої бойової діяльності. Тобто, якщо у вас, наприклад, є багато підрозділів, да, все одно перемоги вам не побачити, якщо ви не можете ними керувати. Тому так, зв'язок – це один з основних елементів, один з основних видів забезпечення загалом військ.